Вітаю, це «Без кісток». Слава Збройним силам України! Окупанти отримують від ЗСУ звізди по всіх фронтах. Цю інформацію вже ані від кого не приховаєш. Є добрі новини із Херсонщини, і не лише з Херсонщини, але і з Харківщини, і навіть зі сходу, з Донбасу. З адміністративних будівель знімають ганчірки із аквафрешем та радянським тавром, і над українськими населеними пунктами знову майоріють синьо-жовті стяги. Утім, знов-таки відкурковувати шампанське ще зарано, окупована територія велика, у ворога ще є ресурс, хоч він і видихається. А Путін поки що нічого завершати не планує.
Мы ничего не начали с точки зрения военных действий, а пытаемся только закончить.
Це звіздьош, якщо що, ця пердишка хоче передишки. Ось чому в Європі та США волає усіляка проплачена руснею наволоч про різні там мирні формати та про те, що Україна щось там не може, чи про те, що санкції десь там не діють. От хто-хто, а от санкції якраз таки дуже сильно діють. Утім, війна може затягнутися на 2023 рік і доволі довго. Про це вже каже головнокомандувач ЗСУ генерал Залужний. Він констатує, що війна вже не вкладається ані в рамки анонсованого російського бліцкригу, ані в тривалість активних фаз бойових дій у війнах початку 21-го сторіччя, не виключені з порядку денного і приведення до задуму захопити Київ руснею та загроза повторного розгортання бойових дій з території Республіки Білорусь, пише Залужний. Разом з цим він визнає, що бавовна в Криму – це дійсно справа рук Збройних сил України. І це наші ракети, які саме поки що залишаються загадкою і хай залишаються. І судячи зі статті, подальший розвиток подій залежатиме від того, як саме Захід буде підтримувати нас фінансово і постачати зброю. Багато зброї, особливо снарядів. Звісно, не може не тішити те, що русня продовжує отримувати заслужені звізди на фронтах, дехто не витримує і здається в полон. Слухайте, ну ця інтонація нашого вояки за кадром, ну просто сама по собі вже варта багато чого. Видно, що хлопець щиро смакує те, що вдалося зловити такого жирного карася. Від карася його відрізняє лише те, що на відміну від решти своїх колег по вбивствам і тероризму, він не потрапляє на пательню. Він поповнить обмінний фонд і як офіцер стане дуже цінним обмінним кадром. Хоча за інших обставин краще б, звісно, його на пательню. Не лише безпосередні вбивці отримують звізди, але й пропагандота. Щось страшне раптом сталося із Соловйовим.
Ну, как-то тревожно мне все равно. То есть, ну, естественно, хочется, чтобы наши только давили, только наступали. Но в жизни так не бывает. В жизни есть... Наука умеет много гитик. Важно, чем все закончится.
Сказав Соловйов із розбитою мармизою. А що сталося? Соловйов їздив воювати у найближчий генделик? Отримав орден ввечері під під'їздом кулаком. Ось це так нагорода. Хай той, хто нагородив, не соромиться і нагороджує далі. Вовка заслужив. Він же досягнув із руснею патріотичного консенсусу.
А у нас в России патриотический консенсус, который звучит так. До конца добивать нацистскую гадину. Но в жизни так не бывает. В жизни есть... Наука умеет много гитик. Важно, чем все закончится.
Ну або так.
Я вообще террорист. Я вообще сказал, значит так, 3 дня всем выйти мирным из Харькова, из Николаева, из Одессы. 3 дня. Если это не будет сделано, сносим квартал за кварталом. 3 дня. Но в жизни так не бывает. В жизни есть... Наука умеет много гитик. Важно, чем все закончится.
Чи так?
Готовы гореть от ударов наших ракет? А если понадобится, от использования тактического ядерного оружия? Но в жизни так не бывает. В жизни есть... Наука умеет много гитик. Важно, чем все закончится.
Перемогою нашою і поразкою русні.
Русня, русня, русня.
Про що і говорить наочно мармиза Соловйова. Останнім часом цей тіп впевнено показує усі ознаки людини, хворої на голову, трошки більше, ніж повністю.
У меня личное отношение с Herr Шольц. Ja, das ist keine миленький, совсем маленький фюрер. Значит, Herr Шольц приезжает к своей бандеровской сволочь и начинает им демонстрировать Deutschland Panzer.
Сегодня обсуждали.
Передаю тебе, Вовка Еленский, анафема. Nach территории das Deutschland. Русня, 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 русня.
Олігофрен.
Ну, совсем грохнулся головой человек. Ну, просто вот.
Якщо ви точно знаєте, як називається цей діагноз, пишіть в коментарі. А тим часом вище керівництво Соловйова, якому він вже натер і стер обидві три свої губи, поїхало на Дальневосточний бізнес-форум.
Ну, звісно ж, не з європейцями йому ж бізнес вести. Сидів там серед азіатів і впарював їм свою пропаганду. Про що? Ну, не про бізнес же йому говорити на бізнес-форумі. Він дітям розповідав про війну з Україною, з молодими екологами говорив про війну з Україною. Ну і, звісно ж, з азіатським бізнесом він буде говорити про війну з Україною. І якщо з молодими росіянами він спілкувався у форматі гумової дупи, то тут розмова вже була, звісно, в багато серйознішому тоні. От тільки послухайте.
Я думаю, что уверен, ничего мы не потеряли и ничего не потеряем.
Звісно, тому що 50 тисяч руснявих жмурів для Путіна нічого. Для нього 140 мільйонів громадян теж нічого. Тобто не громадян, а населення. Я вам більше навіть скажу. Для тих, хто 140 мільйонів, вони самі одне одному теж не значать нічого. За одним винятком.
Ничего мы не потеряли и ничего не потеряем. А с точки зрения приобретения могу сказать, что
Якраз за винятком приобретення. Якщо жмурів, які утилізовані в Україні, будуть міняти на Лади Каліни. Хоча і це також не точно. В російських регіонах все частіше відмовляються давати виплати за тих, хто був утилізований в українській землі. По-перше, дуже рідко росіяни витягують трупи своїх побратимів. Якщо слово «побратим» тут взагалі має сенс казати. По-друге, там ще піди розберись, кому саме та чи інша нога, чи рука, чи
резиновая попа
належить. Ну а по-третє, можна завжди сказати.
Просто денег нет. Вы держитесь здесь. Вам всего доброго, хорошего настроения.
Для тих, кому не вистачить грошей, приїде Медведєв і розповість казочку про вершників апокаліпсиса.
Это не прогнозы, а это то, что уже случилось. К этому можно по-разному относиться. Можно считать, что всадники апокалипсиса уже в пути.
Дімон, ЗСУ уже в дорозі. Готуй хліб, сіль, табуретку, мило і мотузку. Друзі, на цьому поки що все. Пишіть в коментарях все, що ви думаєте з приводу ось цього всього. Також не забувайте підписуватися, коментувати, ставити лайк і поширювати це відео. Я буду вам вдячний. А також особливо вдячний тим, хто підтримує цей YouTube канал за допомогою YouTube спонсорства, підписки на Патреоні чи Монобанку. Саме завдяки вам виходять нові відео. Доєднатися до списку цих людей, підтримати незалежну журналістику ви можете за посиланням внизу. Ну і також не забувайте підтримувати Збройні Сили України через перевірені фонди та через своїх знайомих, які також збирають гроші на потреби армії. Маленьких донатів не буває, пам'ятайте, кожен важливий. Ну, на цьому все. До наступного відео.